І в цьому контексті я став свідком дуже цікавої дискусії на Всесвітньому економічному форуму у швейцарському Давосі. Я взагалі, по-перше, хочу сказати, що цей холодний протяг між Сполученими Штатами та Європейським Союзом, він відчувався протягом всього Всесвітнього економічного форуму. На кожній дискусійній панелі виникало питання: так хто ж має взяти на себе відповідальність, так хто ж має зробити перший крок вперед, а хто має поступитися і так далі. І насправді дуже репрезентативною був один діалог під час дискусії, яка якраз стосувалася організації безпеки на континенті. Ця дискусія, вона точилася між двома людьми. Вольфганг Ішингер, це німецький дипломат, і Ніл Фергюсон, це американський вчений. І я просто залишу це без коментарів, щоб ви послухали і зробите свої висновки.
This is a European issue. You handle it.
США нам кажуть: Україна – це ваша проблема.
We cannot handle it.
А ми не можемо відправити лише європейські війська в Україну без американських.
We don't have the power. We don't have the deterrence capability, etc.
Є правило: заходимо разом і виходимо разом, якщо ми НАТО.
In other words, what I would suggest is that there will, my solution would be troops from India.
Європа не має достатньо сил та ресурсів. Що б я порадив? Там, звісно, мають бути якісь європейські війська, але їх повністю не прийме Путін.
If you, as a German, I would say troops from China.
Моє рішення: там мають бути війська Індії та Китаю.
Putin is not going to start a war against Chinese troops on the Ukraine.
Путін не почне війну проти китайських солдатів.
That is the single worst idea I've heard at Davos in 10 years.
Це найгірша ідея, яку я чув у Давосі за 10 років.
Because German troops don't.